Яка то радість зустрічати сонце, коли воно сходить і, торкаючись своїми теплими променями, пробуджує все навколо. У природі відчувається ніжна прохолода, свіжість і чистота. Лідія любить спостерігати, як народжується новий день. І хоч він несе нові клопоти, вона має радість. В її житті був час, коли це сонце для неї мало не зайшло назавжди. Все життя Лідії пов'язане з селом. Вона тут народилася, виросла. Тут народжувала і виховувала дітей. Переживала життєві потрясіння. А їх було немало. Тут Лідія живе і понині, у материнській хаті. Вона не закінчувала університетів, не здобула вищої освіти, але з самого дитинства вона пізнавала уроки доброти.
Мама була добра душа, хоч і їх розкуркулили, вона не училася, але вона була дуже мудра жінка. І вона була мастером в кондитерському цехі, і в магазині торгувала, і не заторговувала. Мені до останнього класу допомогла й задачі рішати, усе каже: "Ліда, якби я в школу ходила, ким би я була?" І в неї така була доброта, от вона нас воспитала дуже добрими, вона нас навчила, вразумляла тако. І це нам помогло от в нашому житті.
Перший шлюб Лідії був невдалим. Чоловік пиячив, ображав. Від тої оковитої він і загинув. Народивши сина, вона тільки-но пережила тяжку хворобу.
А він пив, поїхав на охоту, і його не стало. Охотники всі вернулися, а його немає. Давай шукай же ж, усе ж на третій день знайшли його. А він ішов, упав, ну, і дихнув у себе воздух, а там якраз у грязь він упав. І задихнувся, і все.
Його не стало так.
Лідія з гіркотою згадує ті роки. Залишившись сама, без чоловіка, змушена була піти на роботу. Сина Віталія, якому ледь виповнилося рік, залишила у матері в селі Соколове. Жити довелося у сусідній Олександрівці з рідною сестрою. Батьки побудували їм великий дім, та життя в нім для Лідії не було.
З сестрою мені дуже тяжко жилося, в неї дуже тяжкий характер. Я лежала в спальні і молилася. Я просила: Господі, забери ці хороми. Хоч я сюди й здоров'я стільки положила, забери, мені воно це все не нужне. Дай мені, кажу, чоловіка доброго, хорошого, хай буде розвалюшка, щоб я там жила, щоб там мир і любов була. І ровно через місяць Господь мені Валеру привів.
Її познайомили з одиноким чоловіком. Пізніше він їй розповів, що той, хто вів його знайомити, каже йому.
Там є дівчата двоє, такі, каже, роботящі, обоє не замужем, кого хочеш, познайомимо тебе. А коли його вели знайомити, йому мисля була перед цим: знайомся із тією, що дитина в неї.
А згодом вони одружилися.
Розписалися з Валерою і ушли з того двору, того, що там невозможно було. І у нього була хатинка на Красному теж, така невеличка, маленька. О. А тоді Юлічки якраз треба було родитися, і мама каже: Ліда, мені дуже тяжко, каже, приїжджайте і живіть у нас, каже. І ми там продали і приїхали, і тут оце в Соколові.
Так і поселилася сім'я у маминій хаті. Мамина хата. Маленька, проста сільська хатина на дві кімнати з кухнею. А для Лідії то цілий світ. Від дитинства до зрілості. Тут вона робила свої перші кроки. Звідси пізнавала навколишнє середовище. Вчилася трудитися біля землі, доїти корову, доглядати за домашніми тваринами, допомагати батькам по господарству. А потім це стало її професією на все життя. Щоранку Лідія підіймається з першими променями сонця, а то й раніше. Треба подоїти корів, у неї їх аж три, вигнати їх на пасовисько, впоратися по господарству, нагодувати сім'ю. Допомагають чоловік і молодший син Руслан. Старший син Віталій і донька Юлія вже одружені і живуть окремо. За цими клопотами Лідія і не помічає, як біжить її життя. Життя, яке врятувала їй мамина молитва.
У 1976 році я родила Віталіка. І ще в больниці мені зробилося дуже тяжко. <clears throat> У мене груди зробилися як камені. Врачі мені трошки, помогли так от, і уколи там, в общем.
І таблетки давали, все. А коли я додому приїхала, то зробилось мені так тяжко, я вже й руки не могла піднімати. Тверді груди зробилися, мені так больно було, так погано було. А чоловік мій перший, він пив, якось на це не обращав внимання. Я бачу, що ніхто мені не допомагає, нічого. Я кажу, вези мене до мами. І коли він мене привіз до мами, і я як злягла, це у мами коров було 5 штук, я із дитинкою. І лежу, і оце в мене 3 місяці була температура 38, 39, 40, і зашкалювала, що вже і градусника не хватало. Мама заходила, і вона бачила, що я пірнаю кудись. Падала на коліна і молилася. Коли вона молилася, у мене проходила температура. І мені так от легко робилося, я це відчувала. І вона каже: Ліда, тобі хорошо? Да. Вона приносила мені Віталіка, каже, накорми дитину. Покормлю дитину, через время знову я кудись пірнала. І вона оце время молилася. О, і от я відчувала, що мені це помагало.
До лікарів вони не зверталися. Лідія і дотепер дивується.
Не було навіть бажання сказати, що тебе треба в больницю відправити, що тобі треба таблетка. Мама все время молилася, то мені легше робилося, то хуже робилося. Я бачила, що я сихалась, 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 а от мама все молилася. Вона не падала духом, молилась і все. І до останнього я кормила груддю Віталіка.
Хвороба прогресувала.
Коли я Господа прийняла, я поняла, що от як мама молилася, що вона от довіряла так Господу, що б там не було, вона довіряла Господу. А в мене навіть якось от страха не було. Я от бачила, що я можу чи померти. В мене були болі сильні, ну я старалася якось ні стогнати, не плакати, нічого, щоб мамі не причинити болі. Третій місяць вже йшов. Я вже ссохлася, вже лежала на кроваті. Останнє время було, що вже їсти я вже не їла, вже я прекратила їсти. О, волоси вилізли в мене. О, така була температура страшна. І от лежала я, кості й шкура. О. Помню, Люба приїхала, сестричка, і тільки отаку зайшла в двері, і там я лежала, де зараз диванчик стоїть у нас, глянула на мене і як закричить, забігла сюди, і дуже прямо вона побачила, <laughs> що время моє останнє. А я лежу якось, як наче <laughs> нічого й не случилося. Якось так от, чи Господь так от вселяв, чи руководив, не знаю. Пройшло время, і мама приходить і говорить, каже: Ліда, мені сон приснився, і такий чудовий сон приснився, це від Бога. Каже, з кладбища, це бабуся в нас уже ж мертва була, іде бабуся. І підходить до нашого двору і говорить, там у тебе вдома від цвіточок, Олю, ти винеси його, а я йтиму назад, я піду туди край села і заберу цей цвіточок. Мама каже, винесла цей цвіточок.
І так мені дуже жалко стало цього цвіточка, каже, прямо аж печаль пішла. І от вона вийшла, забрала цей цвіточок і стоїть, виглядає бабусю. Коли вона підійшла до двору, стала, постояла, постояла, пішла в сторону кладбища, каже: Ліда, ти будеш жива. І така рада, така прямо щаслива. І продовжує мама молитися за мене. Ця грудь така була страшна, вона прямо розірвана була в мене. І дирки, і кров летіла, і гной. Це страшно було дивитися. А мама молилась, і воно на глазах прямо почало от зростатися. Я сама дивилася, як воно зростається, прямо це якесь чудо було.
Тоді знесилена хворобою Лідія і сама не розуміла, що відбувається. Бачила, як мама молиться, і відчувала, що після тих молитов наставало полегшення. А потім і взагалі процес пішов у зворотньому напрямку.
Воно прямо на глазах зросталося. Удивлялася, як це може бути. І мама говорила мені, каже: Ліда, тобі нельзя заміж виходити, каже, ти бачиш, що в тебе з грудьми, каже, ти можеш не видержати, коли ти дітей будеш рожати, ти, каже, можеш померти. Але Господь, він чудний врач, він зовсім по-другому все зробив.
Коли дивишся на сонце, як воно повагом піднімається з-за лісу, у кожного виникають різні думки і враження. Лідія ж згадує, що для неї воно б могло уже не зійти, якби не щира мамина молитва і якби не зцілююча сила Бога, того єдиного Бога-Творця, що дає силу прорости зернятку, зрошує дощем і поїть росою, виводить сонце за незмінними законами своїми, за якими створений увесь цей світ. Він дає життя, він ісцілює. Про це Лідія дізналася вже пізніше, коли почала замислюватися над своїм життям і читати Слово Боже, Біблію. Вона почала бачити Бога у своєму житті. Після такої хвороби народжувати дітей Лідії не радили. Існувала реальна загроза її життю.
У мене під рукою, по-народному кажуть, собаче вім'я. І коли у мене почало прибувати молоко, молоко пішло сюди. А назад йому ніяк вийти. І пішло зараження. І в мене оце отут таке страшне висіло під рукою.
На той час Лідія залишилась без чоловіка і змушена була вийти на роботу. Сину ледь виповнився рік.
І я коли працювала, мені больно, я вже не могла руки підняти. І мене відправили в онкодиспансер на школьну.
Я там надивилася такого, там <laughs> і груди одрізали, і усе в жінок викидали, це страшно було на це все дивитися. І мені врач, тож якраз сестра в облздраві робила, вона договорилася, врач мені січення зробив просто. Коли я вже буду рожати тоді дітей, щоб молоко вже не йшло сюди. Ну, все одно болі були усе. Мені його не вирізали, то що не можна його вирізати.
Тож про народження дітей Лідія вже й не думала. Але
Я і не думала, і не гадала. От Господь познайомив мене з Валерою, і після цього ще в мене двоє діточок родилося, і я змогла їх прокормити груддю.
першою у новій сім'ї народилася донька Юлечка.
Коли я в больницю попала, в мене були також приступи, врачі мені дивилися і говорили, ти, каже, сама собі хрест поставила на собі. Тому що там були такі затвердіння страшні, треба було різати, треба було чистити, і там страшне.
Але Лідія вже знала, що робити.
Я тільки родила, кажу, зразу приносьте дитину, тому що мені потрібно так, кажу. Мені це легше буде. І врачі послухалися, і оце я мед з вощиною вложила. А за другою дитинкою, а вона так у мене чудно появилася, дитинка. Мама якраз боліла у нас і каже: Ліда, в скорості, як я умру, в тебе родиться синочок, буде дуже добре дитя, мудре дитя, любіть його. Вона це так сказала, любіть його. Коли время пройшло, я пойняла, чого це так, от любіть. Він дуже ранимий у нас був. І зараз такий от... І Господь говорить, щоб ми любили друг друга. О. І каже, я йому дарую музику і піння.
Відверто кажучи, народжувати ще одну дитину подружжя не планувало. А тому до маминих слів Лідія поставилася скептично.
Кажу, мамо, та ти що, Юлічка маленька, і хазяйство все. Буде так. І вона в скорості померла. І так і вийшло, що в скорості я забеременіла. І я зразу знала, що в мене буде хлопчик. О. І Валера каже, та, хлопчик, який хлопчик? Коли я от родила, вікно показую Валері, хлопчик. <laughs> О. І врач, тож мені знову стало погано з груддю все. І врач підійшов і каже, а це що у вас намотано? Я ж знову тож мед з вощиною ж положила все, а він сидить і пише цілу петицію лікарств мені. А тоді глянув і тож, а я кажу, мед з вощиною, о, це, каже, дуже хороше лікарство, тоді все це одлажуємо, будете на овечі ходити. І що я вам ще, каже, побажаю? Чим ви довше прокормите дитя, це буде для вас спасіння. Я його 3 роки кормила, Русіка.
Та згодом хвороба знову дала про себе знати.
Вже 3 роки Русіку, або вже й більше, а мені знову погано, я вже й руки не могла піднімати. І Валера, дивлюсь, вже впав духом, ходять усі такі печальні. Валера все мені каже, він їв уже давно сирі овоща, а я варені їла овоща, все варене їла. Я сирі овоща не їла.
О, а він мені ж доказував, усе розказував, каже: "Ліда, пойми, це тобі дуже нужно, каже, воно ж поможе тобі все". А от я не знаю, от чогось, от, ну не могла я прийняти це все. І от сидю я за столом, роблю салат Валерій сирих овощей і вінігрет. Зварила овоща, і хтось передо мною явився. Я не побачила, але я відчула. "Салат робиш?" Кажу: "Да". І такий голос добрий, такий ласкавий. "Роби", кажу, буду робити. Так головне, я не злякалася нічого, тільки впоследствии поняла, що зі мною хтось розмовляв. І далі ж роблю салат усе. І тільки хотіла попробувати вінігрет. Ні, голос, не надо, попробуй сире. І я попробувала сире, і Господь мені таке відкрив, таке добре, таке от, я такого не відчувала. О. А тепер попробуй вінігрет. І коли я вінігрет попробувала, бур'ян, кажу. І все. І де й ділося все.
У той час Лідія з чоловіком Валерієм вже повірили в Бога, почали вивчати Слово Боже, Біблію і ходити до церкви. Коли Лідія знову захворіла, за неї молилася вся церква.
За мене молилися, по мені дуже тяжко було. Якраз ми зібрали дуже багато урожаю моркви, буряка, кабака. І оце я кожне утро пила суку по літровій кружки. О, один день я голодала, за мене молилися, і перейшла я на салати. Каша і салати, картошка там і салати, і м'ясо ж перестали їсти. Уже це 20 років ми не їмо м'ясо. І оце год, в течение года Господь помагав мені, очищав організм, усе мені легшало, легшало. І у мене пройшло нормально, я стала руку піднімати, усе в мене під рукою увеличений лімфоузіл. І мені больно було і спати на цю сторону, на праву все. А зараз, от відколи що так ми от питаємося, 20 лет уже і от овощами, і м'ясо не їмо, таблетки ж я не п'ю, і соки п'ємо овочні, коктейлі зелені п'ємо. Я по собі почувствувала, які вони силу дають, це дуже полезне. Я от побачила, що цей лімфоузіл зменшується, зменшується, я вже на цій стороні сплю, уже мені не больно, я вже не відчуваю взагалі його. О. І також от у мене алергія вух була страшна, усе. І оця піща, якою от ми питаємося, все, я відчула, що от як Господь допомагає, очищає організм і помогло мені, пройшла ця алергія, і серце, як у мене боліло, що в мене от, даже от, останавливалося, прямо дихати мені, як було, діти лякалися, думали, що я вже зараз помру. І все пройшло, і перестало і крутити мене, і все. І от я почувствувала, що я живу і радуюся. О, настільки от Господь чудний Бог, так от Господь ісцілив.
Господь зцілював Лідію не лише фізично.
Коли я от стала ізучати Біблію, я вспомнила, як мама молилася за мене. І я от поняла, яка в неї сильна віра була. Як у Біблії написано, як Господь прийде на землю, чи знайде він віру на цій землі. І я тільки недавно стала розуміти, що це таке означає. О.
Можна ходити у церкву і не вірити. От є люди, ходять у церкву, а тільки що случиться, вони забувають, що є Господь і що до нього потрібно обращатися, і Він не оставить нас. В цьому і наша віра проявляється. І нам Бог допускає стільки випробувань і все. І коли от Богу довіряєш, настільки легше жити. Раніше я на свої сили довіряла, в мене і серце боліло, і мені важко було. А коли я йому стала довіряти, як мені стало легко жити.
Пішов у небуття той час, коли в їхній сім'ї були непорозуміння.
Все в житті було. Але коли ми Господа прийняли, слава Богу, що Господь трудиться над серцями і моїм, і Валери, мого чоловіка. Слава Богу, що ми слухаємося Господа, прислухаємося, бачимо свої ошибки і просимо Господа, щоб Він поміг нам ізбавитися від них. І Бог, тільки Бог помагає.
Приємно спостерігати схід сонця. Воно зігріває і радує. Але буває час, коли за хмарами сонця не видно, і тоді здається, що його немає, що воно не зійшло. Життя стає похмурим. Та Лідія знає, що сонце світить завжди, навіть тоді, коли ми його не бачимо, коли нас обступили життєві хмари. Так і Бог, він завжди поряд, невидимий, але вірний і люблячий. Його можна побачити лише очима віри, почути через уста молитви. Лідія добре засвоїла урок маминої молитви. Вона й дотепер у всіх своїх клопотах і переживаннях звертається у молитві до Бога.
От яка проблема, наприклад, і от молишся, і віриш, що Бог чує мене, і Він уже рішив цю проблему. Тільки треба повірити у це і ждати. Як Господь терпить, довго терпить нас, так і ми повинні вірити. Господь може швидко рішати проблеми, і може от время пройти і 10 років, і 5 років, але повинна вірити, що Господь зробить так, як Він вважає нужним. Мені сподобалося те, що в Біблії пишеться, який Господь. Я стала це ізучати усе, понімати стала, Господь став відкривати мені, який Він чудний Бог. Коли мама молилася, я цього не понімала. Ну, мама молиться, пожила людина, от молиться все. Мені якось все одно було. Але коли побачила і стала ізучати, який Господь, і що Він хоче для нас, мені це дуже сподобалось. І я <laughs> Мабуть, та молитва, за яку от мама молилась за нас, от воно от потягнуло <laughs> теж до Господа.
Тепер Лідія сама мати і молиться за своїх дітей.
Я тільки як прийняла Господа, я тільки тепер поняла, що молитва матері – це дуже сильне. І коли Господь говорить, от іменно і побуждає нас, щоб ми молилися, молилися за дітей, молилися за рідних, за близьких, за сім'ї християнські, тому що молитва матері, вона сильна, вона береже дітей, Господь береже дітей. О, і дітки повинні розуміти, коли мама молиться, яке це щастя. За Юлічку от я молилася, як вона хотіла з хлопчиком зустрічатися. Давай, каже, молиться. Кажу, давай молитися. От ми молилися. І от Господь послав їй Андрійчика. Вона приходить та каже, мама, ти знаєш, такий хороший хлопчик.
2 роки Лідина донька зустрічалася з тим хлопцем. Їхні стосунки були стриманими і чистими. Вже 3 роки, як вони одружені і щасливі. Лідія переконується, цей шлюб від Бога.
І також і за Русіка теж, от він спочатку пішов учитися в училище, де штукатурщик, плиточник. Підходить та каже, мама, як мені хочеться музикою займатися. Кажу, давай молитися. І йому так от Бог так музику відкрив. І тоді ми тільки поняли, як мама говорила, дарую йому, ще дитини не було, і піння своє, і музику. І як от Господь, дитина з дитинства не вчилась, як Бог йому швидко відкрив. Спочатку він год їздив підготавлюватися в консерваторію, що цей учитель, який його прослухував, каже, ти, мабуть, десь ходив учитися на музики. Каже, ні, як от Господь чудно йому вложив це. Я от вірю в це. <laughs> Це Господь, тільки Бог таке. Я Богу довіряю.
Її діти теж вірують в Бога і своє життя будують за Його словом і принципами, що викладені в Біблії.
Як мама, я молюся за діточків, щоб Господь поміг їм, щоб вони Бога не оставили, щоб вони були з Господом. Бо тільки в Богі спасіння, тільки в ньому, щоб оцей мир їх не утягнув, і оця суєта. Бо я сама на собі це поняла. Він Бог, тільки Він дає мир. Без Бога страшно. Це погибель. Слава Богу. Це тільки Бог відкрив таке, що йому така любов прекрасна.
Лідія це відчула на прикладі своєї сім'ї.
Мир і любов в сім'ї – це саме краще, саме більше багатство для мене. Я от споминаю, як я тоді отого молилася і казала, Господі, забери всі хороми, оті, що я жила. О, і дай мені чоловіка, щоб в сім'ї був мир і любов.
Всього в сім'ї в нас було. Ну, я не стремилася до розвода, ні до чого я не стремилася. Я просила: Господі, ісціли мого чоловіка, поможи, щоб в нашій сім'ї був мир і любов, щоб наша сім'я збереглася, щоб був батько для дітей, а для мене чоловік. І щоб ми істину проповідували людям, показували своїм життям. І Господь зробив, слава Богу, і робить. І я бачу, як Господь міняє і папулечку, і мене, слава Богу. Це саме більше щастя і благословіння.
У час стрімкого технічного прогресу і високих технологій вони живуть простим селянським життям.
Ми на роботу не ходимо, ми вдома трудимося, це дві коровки, трудимося, їздимо на базар, щоб торгували, та й наше. Надо й коровків накормити, <laughs> і що нам остається, і на машину теж треба. Хватає нам, слава Богу. Молочне продаємо, творожочок, молоко, сметанку. А овоща всі собі оставляємо, тому що це наша їда основна. Мама ще як жива була, пам'ятаю, як казала, щоб Ліда, коли б ж трудиться, робить молочне, роби все як для Господа. Вона дуже добре все робила. І теж папа як возив на базар, от в нього швидко все скупляли, так і я стала робити, все як для Господа. І багато стали заказувати люди, адреса стали давати, от Господь так посилав. Серед неділі і в неділю спочатку ми їдемо на базар, завозимо, а тоді на базарі, що там осталось, швидко теж раз продали і все.
Отак і проходить життя Лідії і її сім'ї.
З Божою помощью трудимося. Як Господь сказав, щоб ми цю любов проявляли до всього. Все, що робимо, все робить як для Господа. Сажаємо і картошечку, і бурячок, і морковочку, і кабак, і капустку, перчик. Усе, що Господь сказав, щоб ми їли, бо воно все для здоров'я.
І вона продовжує молитися.
Щоб мир був у сім'ях і діточків, і наших, і у сім'ях християн. Я теж молюся, і за церкву молюся, і за християнські сім'ї молюся, за всіх молюся. Бо тільки якщо будемо за себе думати, то це не з Господом, треба за всіх думати.
А сьогодні Лідія відчуває себе особливо щасливою.
Папуля мені сьогодні сказав, що ти в мене саме, саме, саме. Обняв мене, поцілував, каже, ти саме, саме, саме в мене. <laughs> А це для мене саме більше благословіння. Я бачу, що Бог трудиться над ним. Хіба це не радість? <laughs> Це саме більша радість. Коли ми це понімаємо і держимося за Господа, тільки за нього треба держатися.
Сонце сходить для всіх, і для праведних, і для грішних. Та не кожен його помічає, не кожен горниться до його тепла і прагне перебувати у його світлі. Так і Божа любов. Вона над усіма. Вона, як те сонце, заливає своїм промінням землю, але приймає її в своє серце не кожен. І все ж сонце світить.